Так, привіт-привіт. Відосик все-таки запишу, щоб не дергать вас. Так, починаємо. Що у нас є? У нас є контент. Контент поки що тут, але він по факту поки вам не треба. Це просто, щоб ви глянули, що к чому, які фоточки там повдохновлялись трохи, які проекти, бла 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 бла. І про що можна взагалі що робити. Ось. Далі, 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 далі. Далі в нас іде структура, буде головна сторінка, портфоліо. От тут подумать, бо буває інколи ти натискаєш на. Ну, буде секція, типа там проекти, і можна, що ти клацаєш на неї, і буде попап, і просто проекти. Так пролистуєш фотки і назад, типу без переходу на іншу сторінку. Або ж буде типа окрема сторінка. От. Це треба подумати, чого так, чого інакше, як краще зробити, і подивитись референси, ну, як сайти взагалі схожі працюють. Ось, і тоді вирішити. Потім послуги та ціни. Це буде типа сторінка прайс-ліст, де буде типа послуга, що входить, і типа ціни. Це я дам пізніше. І контакти. Контакти буде просто футер. Тобто, по факту три сторінки, може навіть дві. Ага, ще буде про мене. Про мене. Вот, да. Це ще буде ця сторінка. Ось, по факту треба глянути, що там взагалі є у схожих чуваків. Вот, і власне, зробити. І, власне, зараз треба пошукати референси сюди. Так, по стартовому темплейту, да, я зробив темплейт, який виглядає ось так. Я тут його доповню, але суть в тому, що у вас є зараз, скопіюєте його собі просто і будете в ньому працювати. У вас є такі сторінки, потім розкажу, що к чому. По референсам просто у вас є homepage, і ви сюди різні homepage і закидуєте. Наприклад, яким чином це робити? Ви заходите на той же Landbook. Ось. Я як і казав, що на Landbook, в принципі, доволі все прикольно і класно, але ще є інші сервіси, ви можете просто їх пошукати по Muzli, типа, або ж, ну, по Muzli ви дивитесь, десь щось сайти якісь там. От, наприклад, One Page Love, ось, а от прям все з цього. Офігеть, вони зробили, це обновили, раніше так не було. Коротше, ось, просто берете звідси і тут також дивитесь ті темплейти, і тут насправді так багато інфи, але от Inspiration, Browse All, ну, ось, наприклад, прикольна Brand Identity Designer. В принципі, воно підійде, але треба шукати саме по дизайн інтер'єру, архітектури. Як шукати? Ви знаходите, власне, Тематику. Ось портфоліо, ну хто зна, хто зна, хто зна, але окей. І тут знаходите щось, що по дизайну інтер'єрів саме є. Або що схоже. Наприклад, ось оце схоже, тому що чого схоже? Тому що тут можна фотки інтер'єрів ось сюди запихнути. Ось. І треба ще ось, наприклад, також доволі прикольний сайт. Коротше, але треба щось просте. Ну, типа, таке, ну, не катить. І тут, коротше, дуже яскраво, дуже все. І таке теж не катить. Ось таке катить, бо тут можна інтер'єри. Тобто акцент, оце ось дуже щось класне, прям дуже. Акцент повинен бути на інтер'єрах саме, на роботах. Ось. Тобто, ну, тут просто на людині, тут як CV воно зроблено взагалі прикольно. А треба саме на інтер'єр. Ось оце. Коротше, умовно кажучи, якщо ви бачили якісь модні журнали, згугліть журнали про інтер'єри чи щось таке, то там ви познаходите, ну, ви зрозумієте стиль того. Типа, як знаходити журнали? Ну, на той же Pinterest. Вон. І тут знаходите та гуляй, Вася, давай. Interior Design Magazine. От. І ось ви приблизно по кольорам можете зрозуміти, що к чому. Але воно повинно бути якесь таке мінімалістичне. Ви можете шукати також референси на Pinterest через Interior Designer Portfolio. От ви знаходите, і тут вам знаходиться якесь портфоліо. Тут, звісно, все воно виглядає дуже стрьомно. От, але. Ну, ладно, все, Pinterest не заходити сюди. <laughs> Ось, оце прикольно. Вон, він хто він такий? Graphic Design, Advisor, Mentor, New Gen People, Teams, Brands and. Ось в нього чистенько, маленько, дуже класний сайт. Взагалі мені офігеть як подобається. Ось, але це більше, знову ж таки, як візитка особистості. Тут це не туди, куди треба. Треба шукати десь в іншу степь: photography, сервіс, стартап, non-profit, ну, сервіс, наприклад, сервіс. Також тут треба полазити. Ось, наприклад. Ось, оце це щось виглядає дуже класно. Оце.
Visit. Тут у нас є, он, типа, 10 років досвіду, бла-бла-бла. Оці секції є ось роботи, які непонятним чином листаються, але щось повинно відбуватися з цим, це точно. Далі є оцей текст нафіг не нужен, який хто читати не буде, і щось інше. Але що звідси можна зробити? А, ще згадав алгоритм роботи. Треба, щоб була секція алгоритм роботи. Я її зараз додам. А насправді це вам треба, ось в головну сторінку, вам треба пописати, що на головній сторінці. Але то буде потім. Наразі референси. Ви потім зрозумієте, шукаючи референси, ви зрозумієте, що повинно бути на всіх сторінках, який контент. От. Ну, цей сайт, в ньому щось є, мені подобаються як кейси розміщені, але непонятно, як вони листаються взагалі. Чи вони не листаються. Ну, коротше, отут от дуже дивно зроблено, по ідеї хочеться так потягнути, але воно не тягнеться. Ну, блін, що ж. Провтикали. Ось. Оце геніально в натурі. Це просто геніально, тут все дуже просто, нема нічого лишнього, ці квадратики кайфові. А, і он проекти, блін, це охренеть. Ось оце дизайн, ось оце да. Тут все чітко по сіточці, он, контакти, телефони, все це клацається. І все, featured work. Все, ось мої роботи, ось мої контакти. Все, зайшли роботи, бери контакти. Але треба додати інше. Оце я собі збережу, це прям мега кайфовий сайт. Все я зберігаю ось отут. Charity, Tech, E-commerce, Portfolio. Це прям, да. Ось оце. Коротше, там казав, хто там, чи Йозеф Мюллер Брокман, чи хтось, що гарний дизайн, де нема дизайну, коротше. Ну, умовно, білий лист, гарна робота з типографікою і якась картинка, яка також ну, якісна. Все, нічого більше не треба. Ну, от, глянемо, наприклад, на сайт Google Art. От десь от я щось тут. Найдавніші цивілізації, бла-бла-бла-бла-бла. Боже, треба позакривати ці вкладки. Ну, походіть, щоб зрозуміти, що таке гарний дизайн, зайдіть на Google, що, Google Art, Google Arts, по-моєму. Arts and Culture. А, ось воно. Во, тупо класні фотки. Просто ось якась, ну, взята гугловська Material UI дизайн-система, взяті фотки, грамотно композиційно розставлені, грамотно зроблені якісь там акценти туди-сюди, і все. І Google зробив одну дизайн-систему, і по ній він просто робить інші різні проекти. Він просто бере до Google, дописує там, ну, можна зробити Google Pornhub. От, і просто буде виглядати так само, інші кольори, і буде виглядати так само. От, тобто, Оце круто. Оце круто, я б хотів би, щоб всі такі сайти були. Але інколи треба зробити piece of shit або piece of art, і тоді люди заморачуються і роблять щось творче. От. Під все свої цілі, але, ну, в ідеалі дизайн повинен бути ото таким. Тобто, типа, простим, чистеньким і все. Ось клас, вообще супер, просто мега круто, здоров'я ці модулі, блін, кайф. Мене, коротше, понесло. Я не заходжу, якщо чесно, на ці штуки, тому що я сижу і там 3 часа сижу, і вже ранок, а я сижу, дивлюсь ці сайти. Блін, ось оце, дивіться, вообще нічого тут немає. X, Telegram, Sojourn, CEO at Framer. Що це таке значить? А, CEO, наверное, типа. <laughs> Блін, прикол. Инвестор. Past Design Meta Sofa. Все понятно, ну потому что у чувака имя, бляха, есть. Мета. Тут це теж така логіка трохи. Коли ти невідомий, то по суті треба показувати свої кейси. А коли в тебе написано мета, то тут ти можеш написати Джорн, ну от він і зробив. Джорн, цей щось фреймери він зараз робить, робота в мета і в софа. Я не знаю, що таке софа, але можна клацнути. У нього є Telegram і оцей, цей, як його звати, Twitter. Все. Це круто, це все, що треба. Отаким повинно бути портфоліо, по суті. Але якщо ти працював в мета, якщо ти не працював в мета, то приходиться оформлювати свої роботи в кейси і розказувати, який ти там мега класний дизайнер і яка ти там концепцію придумав. Але це кайф. Ну, коротше, повернемося до наших баранів. Я ні одного референсу поки, ну, плюс-мінус не знайшов класного. Того от ми знайшли не один сервіс, немає ні хрена. Вообще. Повертаємося на інший, Lendbook. Що на Lendbook у нас тут у них, мені чому Lendbook подобається, бо в нього є ці фільтри, і вони дуже круті. Ось. Тут є куратори, які, типу, говна сюди ну, не закинуть. Разве що якісь старі сайти. Щоб, кстати, бачити всі сайти, треба тут зарегатись, бо воно показує тільки якусь невелику кількість, а потім кажуть, щоб поглянути більше, зарегайся. Тому треба тут зарегатись. Ми дивимося, що industry. Industry, у нас industry, а от, архітектури, вот, пожалуйста, все. Ви нажали архітектури, ось класні, ось берете. Якщо щось виглядає кринжово, ну, ось це кринж, коротше. Ну, це не типовий сайт. Оце класно, в общем. Якщо десь є кринж, там це класно. От це виглядає більш типово, але, ну, типа, теж можна взяти. Ось це виглядає класно. Того, що оце це щось більше між кринжом і між якимсь типовим сайтом. От, і це, скоріш за все, зайде більшій кількості людей. Того, що отака штучка зайде якимсь, Ну, я не знаю, якщо ви там яка-то супермільярдна компанія, чи ви вже зробили суперкласні інтер'єри, то, скоріш за все, до вас прийдуть за ім'ям, і коли побачать у вас сайт, скажуть: "Бляха, вони і сайт класний зробили", ну вони взагалі все класно зроблять. А якщо ти щось де-то in the middle of nowhere, то, коротше, треба робити щось між, і типа і творчість в якусь іти, і якби робити щось більш типове, щоб люди викупали, що к чому. Ну, ось оцей сайт, він крутецький. От він. А, ну тут є ця дичь. Оце все, це loading, я ненавижу, коли цей loading, мені хочеться вже його закрити. Я не можу сидіти, які. Щоб, я не можу, я не буду сидіти, бляха, ждать, поки в мене буде цей гарненький loader. Нахер він мені всрався вообще. Ось. І оця прокруточка, блін. Ну, воно, звісно, гарно, але, ну, бляха. Але композиційно тут все дуже гарно, класно, кнопочки красиві, їх видно. По типографіці класно, шрифти якісь крутецькі. Ось, до речі, додаток WhatFont. А, це Гельветика. Ну, звісно, звісно, нахрена ще щось? Гельветику придумали, роби Гельветику, бляха. Або Монсеррат. Не знаєш, що делать, Гельветика або Монсеррат. Гельветика платна, того Монсеррат, він безплатний. Все. <laughs> Вся логіка дизайну хороша. Ну, а потом, когда уже йде, от, ну це на начальних етапах. Потом уже можна шукати шрифти, всякі цікаві і так далі. Все, ви знайшли такий сайтець, що ви робите? Качаєте, додаєте в Chrome цю муть Fireshot. Додаєте, отак клацаєте Capture Entire Page. Ждете, можете поки покурити, поки воно додумає, і за це вся анімація прогрузиться. От там стопку бахнуть чи ще щось, щоб розслабитися, поки воно догрузиться, ця херня, блін. От, воно так догрузилось, воно все заскрінило, зараз воно відкриє в новій вкладці цей. Вот. І тепер дивимося, через оці вонючі анімації, які типа зробили, щоб типа виглядало класно. Я не люблю ці анімації. Ну, типа, ну, именно такі прикрутці, я їх, можна сказати, ненавиджу. Є отакі от у нас баги, що не дуже круто. Але похер. Головне зробити що? Скопіювати ссылочку на цей сайт. Тобто ви берете отут copy to clipboard, щоб не засирати скріншотами вашу пам'ять, і ви берете, це у нас homepage. Ви берете, перейменовуєте цю дікуху в homepage. Сюди фігачите оцю дичь, сторінку, ось воно так зробилось. І далі, що ви берете, ви повертаєтесь назад на цей сайт. Якщо у вас так багато вкладок, як в мене, то ви ще потратите багато часу, то ви можете наступну сигарету вже запалювати і курити її. От. Ну, коротше, Ну, ось, і ви берете і отут кидаєте ссылочку. Того що без ссылки, ну, по суті, це дичь. Треба, щоб була ссылка. Так ви візуально бачите, що це отой сайт, що ми знайшли. Потім переходите по ссылці і дивитесь, що там можна робити. От. І таким чином ви шукаєте от для homepage референси, і для інших пейджей по тій структурі. Ви дивитесь, як воно працює, коротше, як там проекти, наприклад, проекти. Тут є проекти, зараз ми потратимо кучу часу на те, щоб проскролити цю красиву анімацію, яка нахер, по суті, не треба, щоб глянути проект. Чи навіть у них якісь solutions. Що вони делают? Acoustic Spaces. Ну, делают вони гарно, але, ну, з сайтом заморочились, звісно. Так, що Explore? От у них є опять оцей loader, 3 часа, і у них є фільтри прикольні. Ну, типа, чисто візуально дуже круто. Анімації можна менше. Нахрена її надо? Ось оця анімація прикольна, мені подобається, вона не займає багато часу. А коли анімація займає так, що сайт грузиться в тебе 3 часа, зато там бляха, який-то 3D-кролик на велосипеді, ну, бляха, я не знаю, на що це. Це щоб на Award заработать і сказати: я award winning дизайнер. Хоча, по суті, нікому це нафіг не надо. От. І ось ви дивитесь, у них тут є, то есть, логіка яка. Я нажав на кейс, оце я вернувся на. О, боже мой. Я нажав на кейс. Я хочу подивитися, куди я нажав. Як мені назад вернутися? Я ще й назад не можу. О, вернувся. Ура, клас. Значить, я хочу глянути кейс. Я клацаю на цей кейс, і я такий: ну, я хочу глянути цей кейс. Но це якийсь Selling Solutions. Короче, хер його зна, що воно таке. Я хочу глянути кейс конкретний, чуваки. Я не можу його глянути. Ну окей. Selling Solutions, походу, це група яких-то херні. Ну тут логічно було б, щоб тут було написано Selling Solutions. Ну його не написано, хер з тим. А, ось написано. А, це фільтр. Коротше, коли це треба подумати, ну то типа я реально інтуїтивно я думав, що зараз в мене буде написано Selling Solutions, того що я на попередній сторінці нажав Selling Solutions. Тут не написано Selling Solutions, того я такий: так, їбать, надо подумати. І мені приходиться думати. А коли юзеру приходиться думати, це найгірше, що може зробити. Якщо ви заставляєте юзера думати, все, ви програли. Якщо юзер за три кліки не може, бляха, глянути в кейсі, набрати вам і сказати: я хочу тебе і те, що ти робиш, то це, в общем, фігня. От. Це поганий дизайн. Значить, ми переходимо на кейс, тут оці лоадери вонючі, і ось ми зайшли. Ми зайшли кудись. Кудись ми зайшли, і ось як виглядає сторінка, сингл сторінка якогось проєкту. Походу, вони роблять отакі от гарненькі ці.
Панельки. Це круто. Грузиться 3 года, але це дизайн. Ну, чесно, чесно, краще зробити тупо без анімацій, але щоб воно швидко грузилось. Я за це. Я за це, щоб воно швидко грузилось, щоб я за три кліка наклацав собі і все. Я не буду сидіти. Я многомільярдний бізнесмен, у мене Тесла жде і супермодель жена мене вдома. Я не буду сидіти і дивитися на оці, бляха, анімації. Мені треба швидко взяти, нажати Contact Us і все. А вони тебе водять по сайту, щоб ти, бляха, менше часу дружині уділив. Ну хіба це дизайн? Ні, це просто щось таке. От. Але тут є он специфікації, воно гарненько, он, описано, що де як, але це вони продають. Це насправді для e-commerce більше проєкту, але, чесно кажучи, це все гарно. У мене буде проєкт, де схожа діч буде, і мені треба буде це робити, того я збережу собі оцю діч. От. До речі, відволікаючись від теми, створіть собі Notion і створюйте собі, і робіть собі референси, створюйте теж тут. Є кучу зараз сервісів, кучу всього, але Notion називається Notion All in One. Не просто так він називається, і не просто так один із моїх улюблених дизайнерів працює в Notion. Того, що він викупив фішку дизайну, і він розуміє, що нахер надо оці анімації. Надо ось Notion. І тут створіть собі десь якось організуйте, збирайте референси. Я тут собі організовував, переорганізовував, зараз тут яка-то помойка, ну, крім ось цієї сторінки і цих, що тут. Але, можливо, тут щось є. Немає. Ну, тому я собі беру просто якийсь workspace, дизайн, у мене є дизайн. Є тут референси? Немає. Ну, у мене General, а, у мене є тут референси. Але це також діч. Ладно, десь я його закину просто, я буду сюди закидувати. В e-commerce. От, я його буду потім ще знімати і гляну. Create bookmark. <clears throat> Окей. Ну, коротше, суть в тому, ми пройшли такий шлях, я там багато що розказав, і ми до цілі не дійшли ніфіга, того що це не про те, що нам треба. Ми не знайшли цей кейс, ми подивились, покайфували, витратили кучу свого часу на те, щоб продивитися ці анімації. Ну, коротше, я ще ненавижу ці анімації. От, але ми не знайшли. Але чисто візуально воно підходить. Візуально підходить, це круто. Значить, можна його брати і зберігати. От. В ідеалі знайти якусь комбінацію, те, що підходить візуально, і те, що структурно підходить. Ось оце щось візуально також підходить. Тут вони також про щось, мабуть, трендять.
От. Але ми, наприклад, ось по архітектурі воно, ну, щось не то. Можливо, тут є інша категорія, типа interior design, чи щось типа того.
Ось, ну а тут у нас знаходиться смакова зона. Це по факту теж зона коворкінгу, але тут можна взяти собі чайок, смаколиків, водички просто або сендвічів придбати.
От. Що тут є? Real Estate. Наприклад, Real Estate, ми заходимо в Real Estate, а тут ті самі сайти.
Тут це якраз зона і поробити, і перекусити. Ось прохання, якщо що, будь ласка, їжу та напої приймати виключно в тіло, або якщо їхня тераса, і лишити їжу, яку придбаєте вдома.
Ну, капець. Але то потім можна підігнати. Якщо ви не знаходите тут, тут типа більш круті дизайн. Якщо не знаходите тут, то йдемо на заборонений сайт, заборонений взагалі всім.
Далі моя улюблена кімната взагалі це смакова Арміна хтось прийшла.
Made on Tilda. Тихо кажу, бо мене ще застрелять за це. І тут, от у них якраз, тут більше таке, що можна знайти.
У нас багато всього рожевого. Тут, власне, є ще кімната какао, якщо що, вона і смакова.
От.
І тераса, знаходиться коворкінг,
Медіа. Ну, раніше, по крайней мере, роки два тому, я тут знаходив класні штуки, а що зараз вообще.
вийшла звук і
От. Можна дивитись у Webflow. Да, нахер тільди, Webflow.
креативно.
Йдемо на Webflow.
Що ж, власне, далі
І у них є також, у них є. Це у Інни можна спитати, у них є десь, ну, їхні типа темплейти. Їхні темплейти також вони сортуються. Насправді, лучше ну, дивитися зразу на Webflow, того що потім ці сайти все одно будуть на Webflow. А якщо вони не будуть на Webflow, то похір на чому вони будуть. Тому краще дивитись на Webflow. І тут також є Browse All Templates, і можна тут таке от категорію, дизайн, ну, дизайн, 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 і тут у нас вже є щось. Тут ще можна якісь фільтри, style, не знаю, casual, luxury, dark, clean, clean. Clean. Ось ми вибираємо clean, туди-сюди і шукаємо, шукаємо. Але тут також є всякі темплейти типу такого, тому даже не знаю. Ось класно. Ось класно, простенько, просто квадратики, дві колоночки. Ну, що ще надо? Що ще надо? До речі, охренеть, це ще й цей. Це або хтось косить під нього, або дуже крутий ілюстратор. Ну, бо я знаю цього чувака, я за ним давно слідкую. Але нічого нема. Насправді, нам треба зробити щось типу оцього. От щось типу оцього, ось є кейси. Це кейс чи не кейс? А, це він продає. До речі, наступний проєкт, якщо з цим все ок, то буде отаке. <laughs> Коротше. Тому я зразу зберігаю його також собі. От. Це у нас портфоліо. І все. І дивіться, виходить, що я вже тут набазарив дуже багато часу. Да, я відволікався, але я також шукав референси. По факту я не знайшов такого, що би дав прям в точку, щоб він фігачив. Що в такому випадку? В такому випадку відкриваємо ChatGPT. Тут також треба зарегатись. От, ви відкриваєте ChatGPT, Continue, бамц.
І в цьому чат. Опс. А, ну коротше, зараз всі порно шукають в чаті GPT, того, бляха, не вийде нічого. Ой-ой-ой-ой, давай, давай, давай. Це знаєте, як на. А, це ж ви, блін. Це я тут. Як на ЗНО регаєшся, то треба швидко зайти, бо там всі заходять. Ох, було время. І пишете, типа, ну, і ви пишете, ну, общаєтесь з ним, як з яким-то, ну, реальною людиною. Пишете, типа, write a structure of home page for interior designers website. Можна і на український писати. Бам, header, лого, воно зразу вам пише, воно вам херяче, що вам делать. Типа, hero section, типа, portfolio showcase, дивіться, services. <laughs> Ну, типа, нічого не надо делать, він же вам херанув. І все. Ну, і ви з цього вибираєте. І ви вже по цьому, ну, типа, по суті, вам оце треба перенести в фігму, і там це все зібрати. Все, воно вам херануло. Що в хедері должно бути, що hero section, що портфоліо зразу. І воно по порядку навіть, ну, логічно, що типа зразу, напевно, портфоліо, от, або якась мета. Тут також треба подумати. Потім services, да, about. Блог взагалі круто, коли він є, але його, скоріш за все, не буде. Потім відгуки і контакти, футер. А, і футери він окремо, але, коротше, окремо футер робить, це, в общем, прошлый век. Ну, окей, в деяких сайтах це окей, яких там новосних, чи там, де 100-500 мільйонів сторінок, але в такому це просто contact information, це є футером, який знизу там зазвичай формочка і контакти. Вот. І все. От і все. От ви вже зрозуміли структуру. Тобто ось ваша структура, вам треба сюди візуал. Візуал шукаєте так, як я до цього показував. Усьо. Ось і весь дизайн. <laughs> От. Ну, ви можете з ним поспілкуватись, типа, сказати, що чувачок, там, а давай щось ще, а давай інакше, а типа, а запитати в нього, а як краще, а які дослідження, може, ти знаєш дослідження якісь, як краще. От. І якщо він, ну, і він вам буде казати, що да, напевно, краще так, і того, що краще так, і ви таким чином при спілкуванні з чатом GPT ви будете краще зрозуміти. А в ідеалі купити чат GPT, там уже версія яка 4 з чимось, бо в мене безкоштовно. І він там вообще вам буде фігачить просто нереальні речі. От, того, якось так. Якщо є питання, то, коротше, ви дивитесь відосик, ви пишете свої питання, пишете питання, і ми з вами зізвонюємося і обговорюємо ці питання, типу, окремо.
Вот. Якось так. Все. Дякую, сорі за длинний відос. Я його завантажу на YouTube, того що тут треба дивитися на швидкості і X25, щоб скучно не було. Або навпаки кайфувати від шуток. Якось так.